На Донбасі діє незаконне збройне формування, що налічує близько тридцяти восьми тисяч військових. Більшість з них – це найманці і регулярні частини Російської Федерації, сказав з трибуни Генасамблеї ООН президент Петро Порошенко. І наголосив, що Росія це заперечує і робить усе можливе, щоб відкласти мирний процес.
On behalf of Ukraine, I sincerely congratulate Honorable Democratic and representative body free from radical.
У своїй промові президент згадав про утиски кримських татар в анексованому Криму і закликав світ не визнавати вибори, які Росія провела на півострові.
No U N member state can enjoy sustainable security and the world community is a hybrid.
Також, на думку Порошенка, країн-учасниць збройних конфліктів слід позбавляти права вето у Радбезі ООН.
And I believe it's the time for our organization to work out serious safeguards
Я вважаю, що настав час для О О Н виробити серйозні механізми проти зловживання довірою міжнародної спільноти деякими членами організації.
of the world community by some United Nations. It is necessary to elaborate mechanisms how to officially document evidence of the aggression of one country against another, and to embed clear responsibility for the aggressor in light of the U N Charter principles.
Потрібно поліпшити фіксацію доказів агресії однієї країни проти іншої, також передбачити чітку відповідальність за це згідно з принципами статуту О О Н. Ось уже третій рік агресія проти моєї країни триває, завдаючи біль та страждання моєму народові. Загальна кількість жертв цієї війни сягнула цифри десяти тисяч.
The third year, the aggression against my country continues.
А перед виступом на Генасамблеї Порошенко взяв участь у засіданні Ради безпеки ООН.
His high-level briefing. I would also like to commend the President.
Воно було присвячено останнім подіям у Сирії.
How do we restore the concept of a ceasefire?
Це кінець перемир'я та обстріл гумконвою Об'єднаних Націй.
How do we give people who've again and again seen this fall apart some sense of credibility?
Цього року Україна – один з непостійних членів Радбезу, тому має слово на зустрічі.
Inaction of the Security Council, including the Russian armed aggression against Ukraine and occupation of Crimea, has allowed Moscow to use peninsula now as a military outpost for projecting power in Syria.
Недостатня реакція О О Н на російську збройну агресію проти України та окупацію Криму дозволила Москві використовувати цей півострів як військову базу. За час війни велика кількість військових російських ресурсів була доправлена у Сирію кораблями, які базуються у Криму.
As war there rages on, huge numbers of Russian war assets.